Сьогодні готуємо сирно-шпинатні слойки. Загалом слойки створені для того, щоб створювати нам свято щодня. Це дуже проста випічка. Вона не потребує особливих навичок чи вправності. Вона печеться дуже швидко, може бути солоною чи солодкою на ваш смак. Оскільки зараз у мене саме сезон шпинату, то я постараюся використати його по максимуму. Окрім шпинату, також беру ще іншу зелень, цибулю і кріп. Власне, усі продукти ви зараз бачите перед собою на екрані, а також я продублюю їх внизу під відео. Зелень нарізаємо так, як вам зручно, ніхто не буде перевіряти, я вас запевняю. Шпинат обриваємо, гілочки дуже жорсткі, тому їх використовувати не будемо. От, листочки я спеціально зважила і нарахувала 55 грамів. Також його подрібнюю, оскільки вони крупненькі, то ріжу спочатку вздовж, потім впоперек. Твердий сир натираю на крупну терку, а кисломолочний просто мну виделкою. Після цього об'єдную всі інгредієнти для начинки. Кисломолочний сир, твердий сир, шпинат, кріп і цибулю. Якщо сир у вас не солоний, то посоліть. У мене була бринза, тому вона достатньо солона і так. У цей момент можна вже увімкнути духовку на 200 градусів і підготувати деко. Також розмішайте одне яйце, ним ми будемо змащувати зверху наші слойки. Збивати не потрібно, просто добре розмішайте його виделкою або вінчиком, як я. Для цього рецепту я використала два шари листкового тіста, кожен по 150 грамів. Отже, спочатку розкатала перший, виклала начинку, згорнула рулетом, а потім те саме зробила і з другим. Нічого складного тут немає, просто викладайте, згортайте. Особливо увага краєчкам, які зазвичай виходять напівпорожніми. Трішки притиснули і можна розрізати ножем. Діліть більш-менш на рулетики однакової товщини. У кожній слойці виходить дуже багато начинки і зовсім небагато тіста. Тепер залишилося лише перекласти всі наші слойки на деко і змастити їх яйцем, а також посипати кунжутом. Випікати буду у духовці при 200 градусах приблизно хвилин 20. Тіста тут небагато, тому потрібно, щоб начинка просто прогорілася і сир розтопився. За бажанням можете додавати в начинку щось іще, наприклад, шинку, і нехай вам буде смачно. Всім цьом!